Усім привіт! У попередньому відео про одинадцятий iPhone ви написали, що його вже не варто купувати, і мінімальним айфоном у дві тисячі двадцять п'ятому році є саме дванадцятий iPhone. Тому що він гарно збалансований, у нього краща камера, кращий акумулятор, і це є зараз дуже популярним айфоном на вторинному ринку. Ви просили випустити про нього відео, тому сьогодні ми говоримо саме про базовий iPhone дванадцять. Я поділюся з вами своєю думкою, враженням від користування, продемонструю, як цей smartphone працює. Він, до речі, працює на iOS вісімнадцять, продемонструю камеру, ну і взагалі поділюся своєю думкою. Якщо ви розглядаєте до купівлі саме цей iPhone і шукаєте плюси та мінуси, то про них ми сьогодні і поговоримо. Буду вдячний за підписку, лайк і коментар під цим відосом. Якщо ви хочете купити цей телефон БУ і шукаєте, до речі, магазин, де ви можете купити перевірений iPhone, наприклад, в мене цей телефон взагалі в ідеальному стані, все працює, все дуже класно, то можу вам порадити магазин Яблучко точка нет. Посилання залишу в описі під цим відео. Всі айфони перевірені, великий асортимент. І як можете побачити по цьому айфону дуже хороший стан. Ну і відповідно також класні ціни. Тому можете звертатись, писати по наявності. Є дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, коротше всі айфони, які є зараз на ринку, ви можете собі придбати і підібрати варіант. Отже, якщо брати, наприклад, по дизайну даного телефону, то він виглядає сучасно. Звичайно, його видають дві камери, які більш меншого розміру, чим сучасні айфони, але все ж таки виконання по дизайну це все-таки сучасний iPhone. Тому що, по суті, от якраз коли дванадцятий iPhone трошки дизайн помінявся, то більше нічого сильно не змінилося. Ставалось тільки більше камери, ззаді телефон виглядає так само. Збоку, спереду, ну хіба там менший виріз в тринадцятому, динамічний острівець і так далі. А ззаду виглядає smartphone один в один практично. Мені подобається якість матеріалів, не дивлячись на те, що це базовий iPhone, не прошка. Багато, до речі, хтось думає, що Pro там має більш крутіші матеріали. Всі айфони мають дуже гарні матеріали. Тут скло, алюмінієва рамка, тут скло такої ж самої, такого ж самого захисту, як і, наприклад, той самий дванадцять Pro. Все ідентично, але є певні відмінності. Тут іде скло у нас глянцеве, у прошки матове. Рамка у нас навпаки тут матова, у прошки глянцева. Якщо говорити про глянцеву рамку, то вона не така, звичайно, практична, як у прошки. На ній будуть видні сліди від рук, від пальців, і будуть більше видні царапини. На прошки це буде не так видно. Хоча рамка тут вже більш практична. Тут не буде ніяких слідів в плані пальців, але все ж таки царапинки будуть більше видні. Ви спитаєте, що це за кнопка? Це не кнопка, це не камера контрол, це модель, яка призначена для американського ринку, і там, виходить, антена. От, вже питали в коментарях про цю кнопку. Це просто такий, типу, дизайнерський виріз під антенну. Мені, до речі, дуже подобаються базові айфони тим, що вони легші. От ви, якщо вибираєте, наприклад, дванадцять чи дванадцять Pro, вагаєтесь для себе, То дванадцятка вона легша, в руці це буде комфортніше. Що можу сказати по екрану? Ну, рамки по міркам дві тисячі двадцять п'ятого року тут трохи завеликі, але все ж таки вони менші, ніж в iPhone одинадцять, так, і це реально плюс. Виріс тут ще першої, скажімо так, ревізії, тому що в тринадцятці виріс більший, але от Apple вміє девайси так робити, що виглядає воно класно. І навіть на останній iOS, от коли ви можете поставити собі значки робочого столу такими червоними, чорними кольорами, то воно дуже гарно якось гармонює із, получається, з цим вирізом і з рамками. Ну, мені дуже подобається, якось воно е, доповнює один одного. Що можу сказати по самому екрану? Екран тут у нас о лед. І якщо брати, наприклад, знову ж таки, по міркам дві тисячі двадцять п'ятого року, цей екран нічим не уступає новим айфонам. Там, звичайно, є свої плюси там, по контрастності, по яскравості, але в плані якості екрану, то цей телефон дуже гарно передає і кольори, і в нього класна чіткість, і хороші кути огляду. Ну, екран тут просто не придратись. Це ретіна, тут плотність пікселів щільна, і, відповідно, ніяких квадратиків ви тут не побачите. Єдине може бути мінусом, і то, по суті, це буде мінусом для тих, хто вже користувався сто двадцять герц, тут все-таки шістдесят герц, і це відчувається. Якщо ви користувалися сто двадцять герц і переходите на шістдесят, ну це трохи буде біль для очей, але все ж таки звикнути можна. Якщо ви користувалися завжди шістдесят герц, то відповідно ви нічого не відчуєте по різниці. iPhone, до речі, оптимізований в системі по анімаціям, все дуже плавно, і як на шістдесят герц він працює дуже класно. Якщо говорити про яскравість, от спеціально зайшов в білий колір, телефон все-таки по яскравості достатньо все-таки вистачає. Якщо говорити там на вулиці, навіть при денному освітленні видно буде непогано. Хіба буде момент, що на сонці вже треба розгледіти цю інформацію, а так, в принципі, нормально. Екран однозначно достойний. Тут можна гарно і дивитись відеоконтент любий, можна і грати в ігри. До речі, ігри він тягне без проблем любі, на хорошому еф пі ес. Ну і ну, взагалі це екран по картинці, як на мене, дуже приємний. Матриця, вона така якась дуже природня. Я про всі матриці Apple говорю, що вони дуже гарно відкалібровані, і картинка дійсно в них гарна. От. Тому екран ви будете задоволені. Як же ж працює smartphone в системі? Давайте я вам продемонструю, як тут, ну, вже частину ви могли побачити, поки я говорив. Все переміщається, все відкривається досить швиденько. Дивіться, я все позакриваю при вас і повідкриваємо по першому разу. Наскільки швидко він завантажується. Це розташування просить, переходимо в камеру, вже запустився. Режими переключаються ось таким чином. Доволі все швидко. Комфортний телефон, який не буде у вас виснути, буде, скажімо так, вас радувати своєю швидкістю. Ну от все швиденько відкривається.
Причому, що це перший раз програми навіть не запускались. Отак. В налаштування зайшли, прокрутили, загальні. Давайте ми беремо сховище. Все, він вже провантажив. У мене версія на шістдесят чотири гігабайти, до речі, все вже провантажено. Назад вертаємося. Ну, він працює адекватно. От реально. Дуже шустро. В системі я вам скажу, що він не сильно відстає від того самого iPhone шістнадцять Pro. Якщо ви виконуєте якісь базові задачі на айфоні, підростанням потужності ви різниці в звичайних задачах ніколи і не побачите, тому нема сенсу говорити, там, що iPhone дванадцять в системі якось повільніше. Він може бути повільніший в якихось задачах серйозних, там відеомонтаж, фотографія і так далі. А от такі прості задачі, відкривання, закривання, Telegram, Instagram, якихось м- застосунків простих, взагалі нема проблем. Калькулятор той самий, ну, все елементарно, просто. Давайте відкриємо браузер. Відкриваємо Safari, переходимо на сайт Apple. Все, сайт вже провантажився. Готовий до роботи. Ви собі гортаєте стрічку, все вам видно, все чітко. Причому сайт Apple, він такий е, доволі вагомий, та, він ресурсів бере непогано і сама сторінка важить багато. Але бачимо, що все окей. Що стосовно акумулятору. Переходимо в акумулятор. У мене акумулятор дев'яносто відсотків, і в даному телефоні ви, звичайно, не зустрінете оригінальний акумулятор, але все ж таки можна вже знайти в хорошому стані. І телефон, наприклад, з дев'яноста відсотками тримати буде заряд непогано. Якщо говорити, наприклад, про стовідсотковий об'єм акумулятора в даному телефоні, то він може вам видати від шести до семи годин екранного часу. Залежить, звичайно, там Wi-Fi чи чотири джі, залежить, відповідно, чи ви навантажуєте. Звичайно, в камері при записі чотири кей шістдесят кадрів або в іграх він вам максимум там дасть до чотирьох годин. Але при тому даного телефону вистачає на цілий день, і автономність у нього така, скажімо, ну, звичайна. Вона непогана, не прям хороша, такий середнячок, твердий, якого вам вистачить там зранку до вечора, ви собі можете е, додому прийти, вже поставити на зарядку. двадцятиватним блочком він зарядиться там за годину часу, плюс-мінус більше, ну і ви далі собі юзаєте цей iPhone. Що можу сказати по бездротовій мережі, по Wi-Fi, по Bluetooth, по зв'язку? Я користувався дванадцятим iPhone особисто, напевно, близько півроку користувався, ніяких проблем ні з зв'язком, ні з Wi-Fi, ні з Bluetooth не було. Модем у нього гарний, навіть за містом зв'язок він ловить гарно. Тому тут моментів ніяких немає. Динамік е, розмовний верхній, ви будете чути е, вашого розмовника, співрозмовника, буде чути добре, він не підсівший з часом, він також видає нормальну гучність, це стосується і основних динаміків. По якості, звичайно, вони вже такі слабовенькі, відчувається, що це все-таки iPhone більш старіший, але все-таки звук нормальний, там якийсь відос подивитись, нема проблем. Ну, але при тому ви завжди можете користуватись також і навушниками. А ось що стосовно мікрофонів, особливо при запису відео на камеру, то мікрофони тут доволі непогані. Вони навіть можуть поконкурувати з петличками такими бюджетними, там за тисячу, за півтори гривень.
То тут мікрофони будуть навіть цікавіші. Якщо правильно виставити iPhone біля себе, наприклад, говорити чітко в мікрофон, то звук буде хороший, плюс можна його обробити. Якщо говорити про фронтальну камеру. Фронтальна камера, ну тут я взагалі не зосереджував увагу, тому що якість її нижче середнього. Якщо комусь відправити, там, знаєте, в кружочку е, в Інстаграмі, в Telegram відос, от саме то, що, що треба для цієї камери, так, от вона вам показник видасть нормальний. Якщо говорити прям про зйомку відео себе, там влог вести, ну це вже не то. Я би не орієнтувався на неї. Краще розглядати телефон вже дорожчий, з більш кращою камерою. Або знімати, відповідно, на основну камеру. А от що стосовно основної камери, то вона середнячкова, така прям сто відсотків. Тому що чотири кей шістдесят еф пі ес є, зерна при хорошому освітленні немає, записує вона відео плавно, тобто стабілізація хороша, чіткість хороша, і ви можете досягнути хороші результати при правильному виставленому світлі, а також якщо буде світла достатньо. Я знімав також на дванадцятий iPhone на свій канал відео ще в дві тисячі двадцять другому році, і відоси були хорошої якості, всі питали, на який iPhone я записую. Фотки, портретки, теж він фоткає нормально, для соцмереж взагалі з головою вистачить. Хіба буде видно тільки якщо це буде на телевізору або великому моніторі, що все-таки камера, е, трохи вже, так скажемо, зі старіших айфонів. Знову ж таки, приклади по фото, по відео я вам зараз в кінці відео предоставлю. Якщо підвести невеликі підсумки, то враження від користування даним айфоном хороше. Через мене дванадцятих саме айфонів пройшло дуже багато. Я користувався, до речі, і дванадцять міні, і дванадцять Pro, і дванадцять, і яка зараз на відео, і перед тим. Це телефон, як на мене, зараз, я би сказав, не те, що він мінімальний для заходу в дві тисячі двадцять п'ятому році. Мінімальний, я все-таки вважаю, одинадцятий iPhone. Але він вже йде на порядок краще з акумулятором, краще, відповідно, по екрану, по рамкам, по камері, ну і, звичайно, по потужності. На два роки його вам вистачить точно. iOS ви отримаєте і в цьому оновленні, на дев'ятнадцяту, і на двадцяту, і два роки він буде ще точно актуальний. Тому вважаю, що підійде любому базовому користувачеві.
Ну а зараз безпосередньо тест камери. Зараз іде запис чотири кей. Ось так вам трошки покажу свою студію, як об'єкти передаються на даній камері, як записує даний smartphone звук. Ну і от в цілому така буде картинка. Освітлення у мене включено, як я завжди використовую для зйомки, для всіх відео. Ось ви так можете побачити, як він фокусується доволі швидко на різних об'єктах. Гарно кольори передаються, достатня чіткість зображення. От. Ну і в цілому картинка хороша. Можна знімати на цей iPhone і, відповідно, можна зробити хороші відео. Це, в принципі, нормальна камера по міркам дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і звук мікрофонів теж доволі непоганий.